Доброго ранку, шановне панство. Виїхав по грибочки сьогодні. Ось такий лісок мішаний. Дубочки. І тут прям така посадка дубова. Минулого разу, як я збирав грибочки, шукав, я знайшов полянку тут. Ну там в кінці цієї, цього ліска, цієї посадочки. Так що зараз починаю свою сьогоднішню таку пригоду грибну. Дасть Бог, щось знайду. <laughs> Тому бажаю вам цікавого перегляду, а мені гарної грибалки. А що це у нас там таке росте? Ага. Я вже думав, що білий, а це сироїжка. М. Ну, раз сироїжки є, якісь грибочки є, значить, я думаю, що і білі будуть. Може. Перша моя сьогоднішня знахідка. Ось такий підберезовичок, гарненький, молоденький. Та ти що, яка краса. Супер. Це я пройшов п'ятдесят метрів. І ще одна знахідка. Теж підберезовичок. Зараз побачимо, червивий, ні? Та да, он аж черв'як там живе. Старенький грибочок. Залишаємо його тут. Хай його тут з'їдять якісь звірюшки, хай їдять. А ми пішли далі шукати білих грибів. Ось, друзі, <clears throat> іще є знахідка одна. Хто знає, що це за гриб? Якщо не знаєте, то я вам скажу, це бліда поганка. Дуже небезпечний гриб. Ось такий. Якщо з'їсте, не дай Бог, четвертинку цього гриба, то все. Ну, ви поняли, да? Печінкова і ниркова недостатність. І дуже-дуже погано. Такий лісочок. Тут, де трошки березки є, попадаються.
Грибочки різні. Бабки. По-нашому бабки. Там, звідки я родом, кажуть бабка. А взагалі підберезовик. Вже два штучки знайшов. Один був гнилий, один хороший забрав. Ну, зараз будемо будем шукати. Ось такі ще гриби. Колись я бачив, беруть люди. Маремуха, здається, називається, але я їх не їв. Тому брати не буду. Страшнувато. Беру тільки ті гриби, які знаю. Ось ще одна. Бліда поганочка, красавиця яка, а? <laughs> А ми шукаємо білі. Ось зустрів обітателя цих місць. Ужика. Ти бачиш, який скрутився. Напасти хочеш чи що? Ладно, не будемо тривожити. Хай собі живе. Уженя. Не будемо його турбувати. Щось не видно білих. Не видно. Де ж вони поховались? <laughs> Ростуть всякі отакі гриби. Отаких багато. Різні гриби ростуть, окрім білих. Ну як так? Комарі загризають. В общем, шукаємо. Ось, друзі, <clears throat> знайшов гриба. Що за гриб? Зараз подивимося. Так це білий гриб. Да, це білий гриб. Чиста ніжка. Але вже такий переросток. Дивимося тут вокруг. Ніде нічого поки нема. Ну хорошо, це вже добре. Ну, такий грибочок. О, бачите, кусає гад. О, отакий красень. Хе-хе. Клас.
Ось ще одна знахідочка є. О, тоже підберезовичок. Хороший. Та ти що? Яка краса. Ха-ха. Да. Так що збираємо грибочки, грибочки є. Треба шукати. Ось іще один білий грибочок. Отакий. Хе-хе. Але покушаний. Бачите. Пахне. Брать, не брать. Не знаю. Якби ж молоденький. А то таке, але не червивий. Слимаки тільки поїли його. Таке. Ладно, візьму на всякий случай. Там, якщо що, викину десь. Якісь два білих було. Із цим і переростки. От так. Ну нічого, може знайдемо щось нормальне сьогодні. А це що тут таке росте? Опа. Сироїжки ростуть. Сироїжки, сироїжки. Коротше, щось з білими біда. Нема білих грибів. О! Це що таке? Є білий. <laughs> Клас. Дивіться, який. Такий тверденький, хороший грибочок. Правда, поїжений трошки. Ну нічого. Зараз я ще тут пошукаю. Якесь тут грибне місце. Цікаво, цікаво. Отакий грибочок. Ось такий. І слимаки сидять воно. Так, зараз подивимося. Покажу, якщо щось ще знайду. Ось є така бабка. Бабка. Бабка, бабка. А вона червива. Да. Бачите. Не дуже хочу я такий гриб брати. Так. І тут ще є одна. Тоже, походу, стара. Ось вона. <clears throat> Стара червива, бачите? А он там я ще побачив. Це вже не стара. Це саме то. О, правда, поїжена трошки, ну нічого. Хороший грибочок. Опа. Немає поки що, не бачу на горизонті. Ну, що? І то добре. Але червива. Червива, червива. А тут нормально дальше. Ну ладно. Забираємо. Вже є трошки грибів. Підемо далі. О! От. Пожалуйста, сразу. Хорошенька така. Оце хороша, не червива вообще. Ідеальний гриб. О, супер. Поїхали далі. Хо-хо-хо! Друзі, ви це бачите? <laughs> Клас. Оце розмір. Оце я понімаю білий гриб. О. <laughs> І хороший, і не червивий. Ну, відносно не червивий, нормальний гриб. Зараз я його обріжу. Ножку подивлюся. Прикольний лісочок тут, я вам скажу. Так. Ну. А, пахне як. Возьму хороший грибочок. Бомба. Ось дивіться. Яка красота. А, кайф. Просто кайф. Зараз сфотографіруємо його красивого грибочка. Супер. І прямо біля машини. Вон машина. <laughs> Ось грибочок. Супер. Ну, друзі, це просто шедевр. Дивіться, який красавчик. Ух ти. А, білий грибочок. Супер. Супер. І стоїть такий гарненький. <clears throat> І прямо біля машини. Це капець. Зараз я гарненько цю територію тут досліджу. Клас, от такий. <laughs> Бомба.
Ну, друзі, напевно, це фаворит сьогоднішнього дня. Ось. Представляю вам до уваги <laughs> ось такого красавця. <laughs> Ну, це взагалі просто шедевр. Наскільки він гарний. Подивіться на нього. І прямо ось біля автомобіля стоїть. Вон машина. Ось гриб. Яка краса, просто щось неперевершене. Ось знайшов такий підберезовичок. І що саме цікаво, зразу росте ціла галявина блідних поганок. Як думаєте, якщо от ростуть блідні поганочки, а тут росте підберезовик, він не буде отруйний? <laughs> Таке питаннячко в мене назріло. Дуже цікаво. Може, хто розбирається, розкажіть, будь ласка. Ось, друзі, ще одного велетня знайшов. Дивіться, який. Ох! Слимаки вже, правда, доїдають його. Зараз подивимося, що тут в нього за ножка. Так, ножика розкладаємо. Ось так. Хе. Ножка чиста. А сам він який. І грибок. Ну такий вже погнивший, не буду я його брати. Але що цікаво, він не в дубині росте, а ось у такому лісочку цікавому. А що це за гриб? Йо-майо! Ви подивіться на цю красу. Ви подивіться на нього. Маленький білий грибочок. <laughs> Ось який красень. Молодесенький, та ти що? Супер, супер. Все-таки інтуїція моя мене не підвела. Прийшов у такий ліс із дубового. Тут більше якби сосна, глиця. Зараз тут я походжу, подивлюся. Клас. Отакий. Супер. Ось така діляночка вирубана. Тільки що я там в тому лісі ходив. Зараз переходжу в цей лісок. Якраз я от зараз звідси. Ось так туди там доходжу до машини, там машина стоїть. Бачите, як ростуть сосонки. Посадили все як положено. Діляночку вирізали, а деревця посадили. Красота, красота. Так і треба, щоб було.
А я йду на пошуки білих. Зараз щось знайду ще по-любому. Може. <laughs> Що, потрошку виїжджаю з лісу. <clears throat> Зараз ще хочу там заїхати на одне місце. Є там прикольна місцинка така. Дуби, але правда здорові дуби. Ну, я думаю, пробіжусь там, а потім ось тут спереду є така посадочка. Сосни ростуть. І піду там в сосенках подивлюсь, може маслятка ростуть. Получається таке роздоріжжя. Ось. Я зараз отуда в дубину. Машину зараз десь тут поставлю. А потім сюди прийду. Спочатку туди, потім сюди. І все, і буду виїжджати. Ось мені сюди на виїзд. Тому так, будемо щось пробувати <laughs> знайти. Ага, хтось катається. Так. Піду зараз пробіжуся. Вон там сосенки, а мені треба <clears throat> он туди. Сьогодні машинку не замарав. Чисто. Не в грязюці. Так що зараз підемо по цей. Позбираємо трошки грибочки. Народ катається. Он на таких тачках треба їздити. На лексусах по гриби. Там і прохідність поярче. <laughs> Ну що, пішов. Будуть гриби, буду показувати. Отакий тут гарний дубовий ліс. Правда, трава висока. Ускладнює пошук грибів. Зараз пробіжуся ось так. Отак. І піду в ту сторону. Там якраз молоді сосенки. Подивлюсь, там грибочки, маслята, маслюки. Якщо будуть, то будуть, ні, то їду додому. Хватить грибочків назбирали. Буде посмажить з цибулькою. Що таке? Ось із дубового лісочка <clears throat> перейшов я в такий сосновий, але не туди пішов, куди збирався, а у друге місце. Прикольно тут, я вам скажу. Така краса.
Так пахне. М-м. Сосною. А маслят немає. Не, не находжу я їх. Маслючків. Ну, проходжу зараз і додому. Грибів на сьогодні досить. Так, тут люди ходять, видно. Якісь гриби ростуть. Що за гриби? Ага. Якісь поганки. А нам треба не поганки, нам треба хороші гриби. Все, на сьогодні гриби закінчились у лісі. Їду додому, буду займатися грибочками. Тому всім пока. Бажаю гарного настрою. Побачимося. Ось, друзі, така добича сьогоднішня. Наші білі грибочки. Ось такі красавчики. <clears throat> Ось, супер. Я їх уже помив. Зараз буду різати і буду варити. І сьогодні буде класний дуже рецепт. Будемо готувати гриби з картоплею на багатті. Тому запрошую до перегляду.